Шановні українці та україночки, вас вітає Криворiзький міський театр ляльок. Василь Симоненко. "Мудра сова". Стара сова знай все своє веде. Їй Богу, світ на виворіт іде. Вночі всі сплять, а вдень спішать робити. І не обридне ж їм навпомацки ходити. Не хвилюйтесь, все буде добре. Ми переможемо, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!